Вчора виставив я одне з відео, які, блін, описують цих пацанів, які там відповідали, в тому числі хлопця шістнадцять років, який е, теж казав до кордонів дев'яносто першого і так далі. Пише мені ввечері батько його, що ти тут е, мого сина, якому шістнадцять років, чуть ли не опозорив. Я йому пишу, що пацану шістнадцять років, він може вже хай трохи свідоміше відноситься. Нахуя зараз накаляти обстановку, особливо для тих, хто в Україні. Частина в Україні вже ніхуя, блядь, не хоче війни. Вони вже- їм вже, частині людей вже похуй на кордони, вони хочуть завершення війни. А ви там свою піздьожу, яку от цей журналіст задав точні правильні питання, які виводять на чисту воду. Ну там же ходили ті, хто збирають типу общественне мнение. Вони задають: ви до кордонів дев'яносто першого? Да! І все, блядь, і тут потім підсовується це все, і давай воювати, блядь, двадцять років похуй. Ну ви там сидите, ви ж не бачите цього всього, ви в цьому не живете. Ви там типу такі, блядь, оправдовуєте своє отсутствие в Україні донатами для себе, для своєї совісті. Но при тому всьому ви не бачите, що тут відбувається, блядь. Я йому нормально це пояснив, ми ніби нормально пообщались, на мій погляд. В кінці він пише мені: "Слава Україні", я на автоматі пишу "добраніч", бо вже пізно було, ми час переписувались. Він мені зранку пише: "А що за відповідь героям слава, блядь, в тебе зарплати знімають?" Да ти, сука, блядь, охуел, блядь, твою мать. Я просто охуєл від нього. Думаю, ну це піздець. Людина, блядь, сидить, сука, патріотизм притворний видає, блядь, а пише мені, блядь, з тебе зарплати знімають за героям слава, блядь. Блядь, я лично не проти тих, хто в Європі. Люди виїхали. Ахуєнно їм там. Ну не надо пиздіти, блядь. Не надо пиздіти то, що тут же всіх заїбало, блядь. Патріотизм цих людей в більшість вже заїбав. Люди бояться вже говорити. Там на питання, чи Зеленський, от якби було питання, а Зеленський, Зеленський це диктатор? Ні. А до, до кордонів дев'яносто першого да. А воювати ви самі хочете? І якби людина чесно собі задумалася і могла сказати правду, вона сказала: "Ні, ви знаєте, блядь, не хочу воювати. І взагалі мені похуй границі. Я хочу завершення війни, я взагалі хочу жити", людина би сказала чесно, блядь. Да, і Зеленський диктатор, бо навіть тут, за кордоном, я вже, сука, боюся, блядь, казати то, що я думаю, і правду. Вот в чому вся хуйня, блядь. А ми тут, блядь, теж сидимо, мовчимо, блядь, бо коли знімають тут відео і людина боїться на камеру сказати, що вона не до кордонів дев'яносто першого, їй насрати вже на кордони, вона хоче жити, то це общественне мнение збирають, яке, сука, якраз основано на тих, хто боїться сказати реальне своє мнение. Вот в чому вся фігня. Не надо піздіти собі і вот так вот тільки Виникає питання чесне, сразу появляється чесна відповідь. І ще раз кажу, респект цим журналістам, які так знімали. Тому що реально в людини появляється питання, а тоді вона починає задумуватись. Якщо не задавати правильних питань, що зараз в телемарафоні ж не задають правильних питань. Там просто все задають такі питання, яка, на які готова є відповідь. Вот така хуйня маля.